Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на огляді один із самих бюджетних автомобілів, який є на ринку України і який можу запропонувати вам його я. Ford Fusion. Свіжо провезений автомобіль з Німеччини. Цей автомобіль простий, надійний та економний. Економний він в запчастинах, він дешевий, все є завжди в наявності. Двигун також простенький, атмосферний, на якого можна поставити газ 1.4. Дуже класний збережений автомобіль з дуже класним гарним пробігом 128 тисяч. 2 тисячі з яких проїхав ось оператор, який привіз цю машину своїм ходом. І в ходу вона зарекомендувала себе дуже гарно, вона не взяла ні грама масла, по ходовій вона ідеальна. Кондиціонер працює, резина 2024 року в дуже гарному стані. Поїхали детальніше, покажу вам цей автомобіль. Автомобіль в гарному чорному кольорі, дуже стильно, класно виглядає він. Оптика в автомобіля все рідна, по кузову він повністю цілий, корозії немає. Є одне підфарбовування переднього правого крилишка. Без криміналу, 180 мікрон, без шпаклівки. Салончик в шикарному просто стані. Давайте я вам покажу. Карти автомобіля не провищі, все ідеально, нічого. Понизу дверей корозії немає, порожки ціленькі, не вибиті, сидіння в шикарному просто стані, кермо автомобіля, зверніть увагу, 128 тисяч пробігу. Ну, нове. Кондиціонер, повторююсь, працює. Безліч документів, які підтверджують пробіг автомобіля. Задній ряд сидіння, напевно, і не використовувався, тому що він просто ідеальний, новенький, чистенький, гарненький. Тут також карти без зауважень. Все класно. Багажник автомобіля. Багажник автомобіля відкривається як із салону, по-моєму, чи ні? Давно в мене не було цих фордів. Як з салону відкривається, так, до речі, і з ключика. Корозія на ляді відсутня, її немає, все в заводських точечках, все класно. Полочка автомобіля присутня, також вона ціленька, можна її прикріпити, щоб вона відкривалася разом. Ось вам підтвердження того, що автомобіль приїхав своїм ходом. Приїхав автомобіль 18 вересня 2025 року, ще дорогі номера. Домкрат присутній, аптечка присутня, все класно. Тут у нас все гарно. Оптика автомобіля вся рідна, тут нічого не фарбувалося, бампера в зазорчиках, все гарно дуже виглядає. З цієї сторони все ідентично, пройомчики чистенькі, акуратні, пороги цілі, живі, не ржаві.
Гарний стан. Ну, 128 тисяч пробігу, якби тут немає про що говорити. Збережений автомобіль. І давайте я вам покажу підтвердження. Тут багато документів, я не буду все показувати. Покажу 23-го року 105 тисяч кілометрів. Це офіційний документ, це не сервісна книга, це тюф. Це техогляд. І вже самий свіженький 12 травня 25 року. Самий свіжий тюф. Дивіться, 125 тисяч кілометрів. Дійсно збережений і чесний автомобіль. І повторюсь, кондиціонер працює. Це насправді дуже важливо. Можеш показати VIN-код людям, щоб перевірили. Дуже збережений. В автомобіля один власник з салону, він доглянутий, він дуже збережений, обслужений, зауважень по ньому ніяких немає. Давайте запустимо двигунчик і покажу вам, як працює дане авто. Автомобіль має два ключика. Заводиться дуже гарно, по акумулятору питань немає, зауважень немає. І, до речі, є підігрів лобового скла. Немає електрорегулювання дзеркал, але є заводський підігрів лобового скла. Це не зони дворників, а прям всього лобового скла. Кондиціонер працює, він запустився, все класно, двигун працює, обороти не пригають, не скачуть, все ідеально працює, дуже гарно. І дивіться, підкапотний простір, покажу вам, в якому стані. Тут у нас нічого не... Капот у нас має декілька сколів, але це незначні сколи. Є якісь відповідні мітки. Ну, це в 2017 році, вони старі. Зверніть увагу, антифріз чистенький, акуратний, нічого тут не спінено. Стакани автомобіля не ржаві, без пошкоджень. Він-код автомобіля ще один дублюючий. Крила автомобіля рідні, ось є відповідні міточки, не кручений. Також капот не знімався, нічого не крутилося, корозія по краям відсутня. Дуже збережений, дуже класний насправді автомобіль. Тут у нас все ціленьке, все чистеньке, оптика рідна, нічого не знімалося, не паялося. Крила також не знімалися, все, нічого не крутилося, нічого тут не робилося, ніяких втручань не було. Двигун автомобіля чистенький, сухенький, ніяких підтікань масла немає. Можеш так от як попробувати показати, він чистенький, ніякого масла, потьоків, нічого немає.
Ну, от в такому ось стані даний автомобіль. Повторююсь, по ходовій зауважень немає, технічно також зауважень ніяких немає цей автомобіль. Це дуже простий, економний автомобіль на кожен день. Для міста дуже, дуже зручний, тому що він компактний, дуже легко, гарно і зручно ним паркуватися. Давайте підведемо короткий підсумок. 128 тисяч рідного пробігу, автомобіль 2005 року з підфарбовуванням. До речі, давайте перейдемо до стану лакофарбового покриття. Що ж я таке забув? І хто вам надасть таку ще інформацію, наскільки максимально все чесно. 108 мікрон, переднє ліве крилишко. Арочки, все ідеально. Не фарбовані. Передня водійська дверка не фарбована. Задня дверка не фарбована. Задня арка не фарбована. Кришка багажника не фарбована. Прибор змінює колір, коли є підфарбовування, тому там важко швидко зняти. До цієї пори автомобіль весь в рідній фарбі. Ось підфарбовування 160 мікрон, 194, 173, 142. Це, можна сказати, косметичне підфарбовування, тому що немає шпаклівки. Капот автомобіля також в рідній фарбі. Немає шпаклівки, нічого не рихтувалося, просто перефарбована деталь. По якій причині, це вже історія. Отже, короткий підсумок. 2005 року, 128 тисяч пробігу, Ford Fusion з підфарбовуванням однієї дверки, крилишка. Автомобіль в наявності, автомобіль повністю готовий до першої реєстрації, автомобіль з сертифікатом, розмитнений. Можемо цей автомобіль вам доставити додому. Якщо він вас цікавить, звертайтеся за номером телефону, який бачите на екранах. До зустрічі!